Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Поступило запитання від моєї куми, де в мене в цьому сараї поміщаються 5 кіз. Бо вона знає, що тут була одна козочка. Вона просто ходила зі мною її доїти вечором пізно, коли почалася війна. Ми з першого дня з маленькими дітьми залишилися без папи. Четверо дітей, меншим двойняшкам в перший день війни виповнилося 5 місяців. І я залишилася сама з ними, з чотирма. Ну, ще бабуся старенька, 77 років на той момент було, зараз вже 80. Ну і нам прийшли на допомогу. Я навіть не розчитувала і не мріяла, і не просила нікого, бо знала, що всі люди перелякані. Війна почалася, всі були в шоці, в тому числі і я нічого не розуміла, що діється. Тому дуже їм дякую. На допомогу прийшли мені дві куми: кума Ляля і кума Таня. Вони по черзі ночували у нас, вечором приходили, як на роботу, ночувати, допомагати вечором з дітьми, покупати дітей, покормити, покладати спати, закачати, бо двоє все-таки на руках п'ятимісячних. І вони приходили мені допомагати. А ми за 2 неділі, так сталося, що за 2 неділі до початку війни ми купили першу нашу козу. Вона стояла отут, де зараз стоїть оця красоточка. Масяня у нас була перша коза, чорна. І вона була в нас одна. Вона розкотилася в січні, в лютому ми вже її купили. Ну, без козенят, козенята залишилися там у тих хазяїв. І вона доїлась на той момент три рази, рано, в обід і ввечері. То ввечері я її доїла пізно, в часов 10 уже. Це ж все-таки зима, лютий місяць, березень потім. В 10 годин вечора це темно вже і страшно, і судя по обстоятельствам і по тому, що происходило в країні. То коли я вже йшла доїти вечором козу в 10 годин, зі мною йшла кума. Ну, так, та, яка на той момент дежурила зі мною. Бо вони через день приходили по очереді. Дуже їм дякую. Допомагали з дітьми.
Тому коза, ой, коза, <laughs> вибачте, тому кума знає, що в цьому приміщенні стояла всього одна коза. Вона тут стояла чи сиділа, чекала мене, а я доїла. І це вчора чи позавчора вона мене питає: а де ж у тебе там в тому поміщенні, де стояла одна коза, поміщається 5 коз? Я кажу, ну так, спокійно поміщаються. Це я зараз хочу показати, як вони у нас тут 5 коз стоять. При цій стороні, при цій стіночці, ось стоїть у нас Жужа. Далі стоїть Красотка. Це там, де стояла Масяня. І далі в углу стоїть молоденька Луна. Потім, це там в углу за тим брезентом, це там двері на вулицю. Тут стоїть Карамелька, уже при цій другій стіночці, молоденька козичка. Ну і малишка з цієї сторони. Ну, я так уже дивлюся і думаю, що при всьому моєму бажанні уже тут шоста коза, мабуть, не поміститься. Ну, хіба десь тут вона то поміститься, але тут же проход, в слідуючий сарай ось двері. І тут проход, але ж уже тут стоїть біля проходу якось. То може ще ось на цьому місці тут <laughs> можна буде шосту козу вдруг понадобиться, то можна буде притулити якось. Але може це не понадобиться. Хватить нам 5 кіз, дай Бог, щоб вони нам благополучно окотилися. Що ти робиш, красотка? Що ти шкрябаєш? Це я їм дала дерть, зерно, вони всі їдять і бушують трохи. Деякі. Ну, Жужа, ти хочеш розсипати, да? Ну, кози є кози, вони трошки бувають вредні, але я їх дуже люблю. Да, малишка вон їсть з відра. Всі отримали свою пайку, всі їдять, вечеряють. Отак кума і всі мої глядачі, отак у нас у цьому приміщенні поміщається 5 кіз. Ну, довольно таки їм не тісно, нормально розположили ми їх. Ну, достатньо їм тут добре, нормально, я вважаю. Зараз ми чекаємо окотів. Уже менше місяця залишилося до окотів перших. Ось у нас малишка перша.
Потім Красотка, потім Жужа. Ну, а за тих малих, Луну і Карамельку, я не скажу, бо вони гуляли багато разів. Козлик молодий, настирний. Вони в нас разом були. Коли виганяла пасти, то вони разом, і з ним справитись було дуже важко, тому він робив свої справи, і тому я не знаю, коли вони мають народжувати ті козочки. Ну, коли Бог дасть, тоді й народять. Все, на запитання я відповіла, кози свої показала. Всім бажаю тихого, мирного вечора і всього найкращого. Всім пока-пока.